Ми представляємо село Лісна Тарновиця, будинок культури, ансамбль
Дзвіночок.
із любительського об'єднання
Веселка.
Ми привезли літературну композицію, присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку. Перший твір у нас про Шевченка, другий твір у нас присвя... із слів з поезії Тараса Григоровича Шевченка, третій твір про сьогодення, про війну в Україні.
Бажаю вам гарного виступу. Молодці.
Дякуємо. Ми дуже багато використовуємо твори Шевченка в всіх в заходах, які ми проводимо у будинку культури і у, у наших, у нашому об'єднанні любительському, яке в нас проходить у будинку культури. Ми теж стараємося завжди використовувати те, яке є ближче до, до, наш, до нашої України і до нашого.
Це весь колектив ваш?
Це не весь колектив, це є половина колективу. Кращі з кращих.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам.
Літературна композиція будинку культури села Лісна Тарновиця. Шевченкове слово крізь призму часу. Керівник Світлана Ців'юк.
Так це іде весна, іде ясна, мов квітка розвилася. Спогад нам вона несе про віщого Тараса, що більше сотні тому літ помер в чужій країні, та славний він на цілий світ, його всі знають нині.
Багато зла перетерпів, назвав лихої долі, малий остався без батьків і вівців пас у полі. Дідусь розказував не раз про козаків завзятих і слухав залюбки Тарас, блищали оченята.
Та пан Тараса в слуги взяв, картав, карав, що нині Тарас книжку малював, іспанські стін картини. Застав при малюванні раз. В саду його Сошенко поміг, щоб вільним стати, Тарас, щоб вчитися, став Шевченком. Його пізнали малярі, хвалили вдале діло, але злякалися царі. Він вірші пише сміло, бо в віршах пригадав Тарас, як нарід жив на волі, як козаки в воєнний час перемагали в полі.
Бо в віршах тих розповідав, як добре вільним бути, яка невольникам біда, як гнобить ворог лютий, які степи, які Дніпро і українські люди, як переможе ще добро, і весело всім буде.
Злякавсь, що пісня голосна. Злякавсь, що пісня голосна. Московський цар поганий Тараса в чужину прогнав, закув його в кайдани та ще й писати заказав. Московський цар лукавий, а все ж таки Тарас писав, ховав вірші в халяві.
Як в пустелі, в чужині, у самоті томився, писав про рідний край пісні і Богу все молився. Як проминуло десять літ, вернувся він на волю, та невеселий був той світ, ридало серце з болю.
Замовкло серце кобзаря у чужині холодній, та слово ясне, мов зоря, нам світить до сьогодні. За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстеляє рожевою поленою, мов мати дитину, очам любо годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом говорить, а туман, неначе ворог, покриває море. І хмареньку рожевою, і тьму за собою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись. І ждеш його того світу, мов матері діти. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, боріться, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. В селі село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Ляхи були, усе забрали і кров повипивали, а москалі і світ Божий в путо закували.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби чесно він людина, йде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям.
Я так її люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Про що співаєш, пташко, край вікна? Про що ти хочеш розказати? Про те, що краєм у нашому війна, чи про ракети ворожі і крилаті?
А може, ти не пташка, ти душа чийогось сина, воїна, солдата, що так любив свою Вкраїну та життя, та вбив його слуга рашиста ката.
А може, ти загубила в світі цьому дім? А може, ти загубила рідний дім? А може, в тебе і немає вже дому?
Про що співаєш, пташечко, мені? Про що так серденько сказати твоє хоче? Про ранки закривавлені, сумні, про вечори в тривогах, дні і ночі, про те, що мати зачекалась десь тебе, а ти вже в небі високо літаєш, про те, що вірить, що колись тебе знайде.
А ти сказати їй, що любиш, як не знати? Я знаю, пташко, тяжко і мені. Весну таку з тобою не чекали. Та знаєш, пташко, Бог і угорі. Він бачить все, зло він покарає. А ти співай, співай мені пісні. І хоч війна, летять ракети, гради, наперекір, а от чи на зло отій війні. Співай, співай, душі моїй розраду, послухай, що я тобі скажу. Перемога вже близько. Віриш, правда, я бережу тебе, себе, тебе застережу. І поки війна прилітає, чекаю завтра.
Наша, наша дума, наша пісня не мре і не загине. Ось де люди наша слава. Слава Україні!